В Бердянском университете менеджмента и бизнеса проходили учебные курсы «Открытый университет Майдан». Участие в семинаре приняли наиболее активная молодежь города Бердянска и представители общественной организации нашего города. Лекции читали ведущие преподаватели бизнес-школ. Главная миссия этого проекта была помочь каждому заинтересованному участнику семинара предпринять первый шаг в самообразовании и поиске ответа. Ответ на ключевой вопрос каждого самодостаточного человека: какое место я занимаю в этом мире? А теперь давайте с вами побываем на этом мероприятии и увидим своими глазами, как это происходило. Были прочитаны курсы интересных лекций на тему «Эволюция мышления управления, экономики и государства», а также что такое социальный капитал общества, каким образом его можно создать и почему он нужен.
Доброго дня. Мене звати Остап Стасів, і я один з засновників Відкритого університету Майдану. Ми всеукраїнська громадська організація, яка виникла як ініціатива, освітня ініціатива на Майдані в кінці 13-го, на початку 14-го року. Спочатку це була сцена на вулиці біля Ляцьких воріт на Майдані, де ми викладали цілий місяць і провели 295 лекцій для всіх зацікавлених, і це було майже 50 тисяч людей. Далі Український дім, потім була стела, велика сцена. Але, зрештою, Майдан, хоч і припинив своє фізичне існування як процес в центрі столиці, але цей процес не припинився як явище. Сьогодні Майдан пішов в кожну домівку, в кожне місто по всій нашій країні. Сьогодні Відкритий університет Майдану – це всеукраїнський освітній рух, який ставить за мету формувати і допомагати формувати і розвивати громадянські компетенції у кожного громадянина. Фактично, ми ставимо за мету навчити кожного громадянина бути ефективним, якісним власником своєї держави. Я не помилився, тому що ви власники своєї держави. Ви, громадяни України, сьогодні є тими, хто уповноважує інших представляти ваші інтереси. Ви платите податки, ви маєте право голосу, ви є членами громад територіальних і маєте право впливати на тих, кого ви обрали, або тих, кому ви уповноважили представляти ваші інтереси. Відкритий університет Майдану ставить за мету вчити вас цьому. Для цього ми створили першу дистанційну платформу громадянської освіти ВУМ Онлайн, де ви можете тепер навчатися. Ми маємо сайт, на якому є безліч відео, лекцій. І школа свідомого громадянина, з якою ми приїхали в Бердянськ, це одна з таких ініціатив. Бердянськ – це місто, в яке ми обіцяли приїхати дуже давно. Ваші друзі, колеги, співгромадяни були на школі, яка відбувалася в Маріуполі. І це було практично через місяць після того, як були обстріли. Ми пообіцяли приїхати. На жаль, тоді в Бердянськ не вдалося заїхати.
Але ми дали обіцянку. Обіцянку приїхати. І ось ми тут. Сьогодні на школі свідомого громадянина у Бердянську я читав лекцію «Успішні соціальні проекти. Міф це чи реальність». Ідея лекції – це познайомити вас з тим, що ваші ідеї, ваші проекти, ваші мрії можуть стати реальністю, якщо ви почнете їх робити, якщо ви почнете діяти відносно них. І основна ідея – це допомогти вам подивитись на проект, на вашу ідею, на вашу мрію, як на певний проектний процес, який виникає, хотіли б ви цього чи не хотіли, і який, в принципі, якщо його правильно налагодити, приведе вас до успіху. Якщо враховувати всі елементи проектного менеджменту відносно вашої ідеї чи вашого проекту, то насправді ваш проект буде успішним. Треба зробити тільки кілька важливих тез і аспектів такої діяльності. І лекція саме і дає цю інформацію і допомагає зрозуміти, що, де, коли і як.
У рамках школи свідомого громадянина я читаю лекцію про те, що таке соціальний капітал громади, яким чином його можна створити і чому він потрібен. Насправді сучасні науковці кажуть, що найбільшим багатством є якраз люди, їх здатність взаємодіяти один з одним і здатність разом робити якісь проекти корисні як для них самих, так і для їхніх громад. Власне, про це я і розповідаю на прикладах з України і з інших країн світу. І я думаю, що ця лекція цікава всім, хто, в принципі, хоче якимсь чином змінити життя своєї громади і своє власне, і не знає, з чого почати.
Що далі? Далі ми будемо творити школу онлайн, і я думаю, за кілька тижнів кожен громадянин Бердянська зможе зайти в інтернет і отримати ці знання дистанційно, отримати сертифікат, поставити питання, і якщо буде цікаво заглиблюватись ще більше, ви це зможете зробити через сервіси, які існують сьогодні в відкритому університеті Майдану. І я думаю, що якщо громада Бердянська візьме на себе відповідальність, то ви помітите, що проблеми інфраструктури, проблеми взаємоповаги, проблеми взаємопідтримки, проблеми довіри, яка сьогодні так кульгає в нашому суспільстві, почнуть зникати. Насправді це не вирішує добрий тато, добрий президент, добрий директор заводу. Це не вирішує ніхто з цих людей. Це вирішує тільки одна людина – я, громадянин України. А тепер додайте після цього я, кожен своє ім'я. І я вам бажаю успіху. Не зневірюйтесь і лупайтесь у скалу.
Темы были очень насыщены и разнообразны, что позволило участникам после этой лекции самостоятельно составить свой бизнес-план по решению волнующих проблем города Бердянска. Каждая команда выдвигала насущную проблему нашего города, и разрабатывалась идея по ее решению.
У нас были темы гражданское общество, предпринимательство и доступ к информации. Мы объединили доступ к информации и гражданское общество в одну тему, потому что, в принципе, оно как-то практически взаимосвязано. Хотя, с другой стороны, я сейчас можно дополню. Мы еще делаем 1.4, это все-таки независимые медиа, ну хотя бы такие топорные, мы что-то их пропустили. Так. Гражданское общество, первое. Значит, мы решили, что надо создать школу местного самоуправления. Ходить по университетам, институтам и так далее, и искать каким-то образом через социальные сети или опять же в палатке раздавать интересные листовочки о том, что люди имеют, на что они имеют право, и что они просто, ну, не зная этого, не пользуются этим правом. Да? И кому интересно, они могут к нам обратиться, то есть там будет обратная связь с нами. И мы тогда будем собирать группы и будем проводить для них какие-то тренинги, семинарчики, как пользоваться сайтом горсовета, как там то да сё, как следить. И что, ну, в общем, о правах людей расскажем, и о том, что нельзя делать власти, чтобы люди, приучать людей к культуре мониторинга за действиями власти.
Ну, может, что добавлю. Ну, это, мне кажется, больше, чтобы она ездить с выездными лекциями по комитетам микрорайонов.
Да, по комитету микрорайона.
Потому что у наших комитетов микрорайонов в большинстве случаев они даже не знают своих прав и обязанностей.
Создание школы местного самоуправления и популяризовать местное самоуправление, потому что у нас унитарная республика Украина. Вот. Значит, теперь создание Центра национально-патриотического воспитания. А сейчас это Ваня.
Проект это рассчитан на группу детей от 14 лет по национально-патриотическому воспитанию, физическому воспитанию. Вот. Вот стратегия программы у нас, ну потому что мы вот, что мы сейчас имеем, вот события на Востоке показали, что ну, наше общество очень плохо относится к своей стране.
Так, дальше. Мы хотим, чтобы создался, ну, создать, опять же, само не создаться, ресурсный центр для координации, ну, как бы действий общества. Ну, то есть гражданского общества имеется в виду, активных людей.
То есть общественные организации, которые существуют, как-то собрать в кучу, да?
Да, и больше не пытаться их возглавить, а просто пытаться им помогать взаимодействовать между собой для, ну, если две организации там в одну сторону идут.
Каким способом? То есть есть юристы у вас или как?
Да, в ресурсном центре будет юрист, бухгалтер, будет проектный менеджер, будет человек, который там уже что-то сможет им посоветовать.
На это, как Рома говорил, что на это даже грант выделяют западные партнеры.
Да, на это.
Интернет уже грантная, да.
Вот. Ну и независимые медиа, это все-таки какая-то интернет-радио может запустить, или вот у нас YouTube-канал запустим.
YouTube канал запустіть для початку свій.
Чтобы, да, до них доходила правдивая информация, а не перекрученная под себя.
Да. Да. Хорошо. Все, это то, что по гражданскому обществу, то, что нам сейчас пока пришло в голову. Дальше, по предпринимательству, значит так. Оживление ассоциации предпринимателей города Бердянска, которая у нас есть, но она непонятно чем занимается. Дальше. Популяризация среди предпринимателей социальной ответственности, то есть показывать о существующем социально ответственном бизнесе, который помогает в проведении мероприятий, участии там в жизни города и так далее, и показывать этим примером, что вот, ну, для этого надо опять же создать какой-то такой центр, который бы мог привлекать этих людей. Пусть сначала люди будут с недоверием какие-то относиться, но когда они увидят реальную работу, что люди действительно это что-то делают, они сами потом придут, это я точно знаю. И надо создать бизнес-инкубатор для того, чтобы бизнес опять-таки мог сказать, что мне надо такие-то там специалисты, допустим, там 2-3 человека на следующий год, или я расширяю производство, примерно так.
Все?
Да.
Бізнес-інкубатор ти вже озвучив.
Да.
Good. У мене є одне, по-перше, питання є з залу? Ось по тому, що прозвучало. Хоча багато питань ви вже поставили, але... Добре, в мене є два питання. Є?
Да, не важно.
У мене є два питання. Питання перше. Коли ви збираєтеся як мінімум показати крок один по кожному з цих проєктів, я хочу почути конкретну дату, коли ви починаєте ці проекти реалізовувати. Це перше. І друге питання, я хочу почути дату, на коли ви будете готові показати перший результат. Ні.
Месяц-два.
Тобто, іншими словами, у нас яке число сьогодні? 10, так? 10. Значить, 10 червня ми
Ага.
Это будет шестой, да?
отримаємо...
Шестой, да?
10 червня ми отримаємо сигнал з Бердянська, і весь Бердянськ отримує сигнал про те, що по питанням підприємництва і громадянського суспільства ви стартуєте як мінімум 3 чи або 6 проєктів, які пов'язані з темою підприємництва і громадянського суспільства.
Да.
Окей, друге питання. Скажи мені, будь ласка, по підприємництву. Чи ви вважаєте, що інформація про те, що соціальне підприємництво є в місті Бердянську, хтось підтримує якісь ініціативи, вплине на бізнес-клімат?
Нет, конечно.
Ні. Це точно не про це.
Никак.
Це про громадянське общество.
Да.
Тобто ти переніс підприємництво те, що насправді до підприємництва немає ніякого відношення. Ні, це дуже важливий елемент. Але це про громадянське суспільство. Якщо ви хочете, щоб щось впливало на бізнес-середовище, ви повинні думати над тим, які проекти потрібно стартувати в місті для того, щоб створити нові робочі місця.
Стартапы. Я тогда напишу еще стартапы, хорошо?
Бізнес-інкубатор відповідає за стартапи.
Ну да.
Насправді бізнес-інкубатор – це місце, в якому ви можете створювати можливість для того, щоб юнаки В психологічному віці, які прийдуть до вас з ідеєю, знайшли в бізнес-інкубаторі людей, які будуть готові стати проектними менеджерами або бізнес-ангелами для цих проєктів з громади міста Бердянська. Ось, чи це будуть місто Бердянськ, чи це, можливо, будуть київські підприємці, які родом звідси, і вони готові підтримати вас, чи там Харків, ну, наприклад, я зрозумів, що багато бердянців зараз в Харкові роблять бізнес, так, тому що, ну, чи Запоріжжі тому самому. Тобто, можливо, так, але вам треба, щоб було підприємництво, вам треба створювати бізнес-середовище. А бізнес-середовище, бізнес-клімат – це простота ведення бізнесу, прозорість, так? Тобто, щоб ваша податкова не була караючим органом, щоб вона розуміла, що податків буде більше не тоді, коли ми закриємо більше підприємств, а коли їх буде більше відкриватиметься, так? І це, звичайно, можливість от цього майданчика, де ідеї інколи трошки божевільні, і професіонали, які зможуть їх вдягнути в логіку якусь і допомогти їм стати реальним проектом, будуть зустрічатися і починати спілкуватися. Це зрозуміло?
Каждый участвующий по окончанию лекции получил сертификат, подтверждающий, что прошел курс сознательного гражданина Украины.